І зараз ми переходимо до наступного аспекту сьогоднішнього етеру про їде дах. А, давайте послухаємо.
Цій стратегії обернення агресії всередину суспільства і поступового, ну, нацьковування, сказати б, навзаєм вкидання ось цієї, ось цього гиркання, штовхання ліктями і вбачання в ближньому своєму того ворога, котрий хоче, котрий зазіхає на твоє майбутнє. І так ці всі суперечки точаться в реалі. І так це є атака на те почуття солідарності, на ту єдність, яку ми вибороли, виплавили кров'ю на Майдані і в боях чотирнадцятого і п'ятнадцятого року. Ми, ми ось ця сама єдність, ось ця солідарність, ось це почуття гідності і гордості бути українцем, ось те, що стало об'єктом ось цих технологій і ось цих інформаційних атак. Ми дуже і дуже вразливі сьогодні.
Ми дуже вразливі, і це відео періоду президентських виборів, тобто йому вже майже п'ять років, і е, воно теж стає знову актуальним. І я дуже рекомендую передивитися весь виступ стосовно цього. І тут мені хочеться поговорити частково про себе, тому що з одного боку я зачіпаю ці подразники, які відбуваються в інформаційному просторі, і показую вам, що відбувається, але сьогодні я обрала накладати це на тези Оксани Забужко і Юрія Безманова, для того, щоб ми якось трошечки дистанціювалися від цього всього. Тому що те, що я зараз бачу в інформаційному просторі, це дійсно накачування суспільства агресією. Причому накачування агресією через стандартний російський спосіб крику. Якщо ви подивитеся російські ток-шоу, то ви побачите, що там уже давно не розмовляють. Там кричать. Там просто вони кричать одне на одного. І цей крик може проявлятися як в ток-шоу, так і в заголовках, так і в обкладинках, на яких один із прикладів таких обкладинок в сьогоднішньому етері, на яких прямо щось кричить на тебе таким чином, шокуючим, що тебе це потрясає. І більше того, це все відбувається останнім часом е- з все більшою сегментизацією суспільства і натравлюванням одне на одного через дуже багато маніпулятивних продуктів. І е, ми не перемогли поки що Росію. Війна триває, і ми не можемо собі дозволити впасти в цю сегментизацію. І тому мені хотілося нагадати ці думки про те, що це технологія, яка просто нарощує агресію всередині суспільства і обертає це не на зовнішнього ворога, а на самих себе. З одного боку, з одного боку, мене просто розбирати росіян. Мені це не цікаво. І, наприклад, тут слова Забужко самої ж є а, стосовно того, що вона це більше не може, і я це більше не можу.
Ще минулої весни, коли я там стежила за цими інтерв'ю з російськими полоненими, на якомусь етапі, от просто ти розумієш, чисто на фізіологічному рівні перебор. Mm-hmm. Ну, перебор, тобто я нічого нового вже не почую, а чисто кількісно, значить, далі множити ось це знання про цю абсолютно безпросвітну, от непробійну і захищену, і самозахищену проти будь-якої істини тьму. От просто вони не знають, бо вони не хочуть знати, бо навіщо їм це знання, бо вони нічого не можуть із ним зробити.
Більше не хочеться знати про цю тьму. І дійсно хочеться досліджувати себе і рефлексувати з приводу себе. Але я бачу, яким популярним став контент розбору себе через, ну, от через оцю ось каналізацію. Каналізацію люті. І у мене, знаєте, з одного боку, мені взагалі не цікаво, що у них. Вони, ну, Росія для мене скінчилася, вони для мене скінчилися, вони для мене не цікаві. Я вже багато чого про них сказала, я нічого нового не скажу. Але з іншого боку, я розумію, що якщо я вийду з етером і буду показувати умовну Таїсію Повалій або Філіпа Кіркорова, то лють буде спрямована поза межі суспільства. І це круто, це не, на, не один на одного. А з іншого боку, ну нахер вони нам всралися. Тому, ну, тому я все одно, я вже, я вже все, все, все далі буду відходити від того, що я робила, з розборами, я буду все в якийсь інший бік е, більшої, більшої плавності е, і емоційної, і інформаційної переходити, тому що мені не подобається те, що відбувається. І е, як у подорожі е, пише Забужко, твою країну роблять об'єктом такого експерименту, емоційно розтлівають на всіх рівнях, в усіх інформаційних бульбашках, від армії тролів в інтернеті до рекламного білборда на розі, розпалюючи наявні в Україні у усякому людському соціумі в дрімотному стані віруси латентної агресії і намагаючись каналізувати їх у вибраному напрямку, вказавши ворога. Але питання в тому, що зараз у нас відбувається направлення агресії не назовні, не на ворога. І я це дуже помічаю. І мені це страшно не подобається. І відбувається, по-перше, дуже багато атак на дуже наш крихкий психологічний стан.
І ці кричучі заголовки, які я бачу час від часу на Ютубі, я, у мене є декілька акаунтів, під якими я заходжу і дивлюся певний контент. Там є там контент, який я дивлюся під певним акаунтом, тому що Лесик це дивиться, контент якийсь я дивлюся з одного браузера, контент з іншого браузера, і тому мені не завжди потрапляють ці всі обкладинки. Але коли я бачу, як обкладинка кричить, і це не про клікбейти, це про істерику, яку тобі продають. Тебе вганяють в істеричний стан уже просто обкладинкою. Рагулівна порвала Кіркорова! Навіть цей заголовок уже нахіра його рвати і так далі. Або Путін заявив, що ядерний удар буде. Все, понеслась, Путін, ядерний удар, картинки, цей штучний інтелект, воно, блядь, таке все. І це все, і ти заходиш, і у тебе так просто, тебе просто хвилею відносить від екрану. Ти прямо це відчуваєш на фізичному рівні. І я вважаю, що всі, хто це роблять, вони є асистентами російського простору. Тому що це прийшло з російського простору. Цей крик прийшов з російського простору. Тому що насправді якісний фаховий контент можна продавати без крику і воплю. Я дам всі посилання на інтерв'ю Забужко, яке я сьогодні цитую. І ви побачите, скільки там переглядів. І там немає. Путін объявил войну, все, осталось два дня, умер там еще кто-то, Ксенія Собчак показала жопу. Цього всього немає. І це, ну, це я зараз про клікбейтні більше заголовки можу. Я оці от кричущі заголовки, я навіть не хотіла йти за прикладами. Ну, тому що я думаю, що кожен з вас знає, що я маю на увазі, і у нього спливають ці всі історії в голові. У нас відбувається оця от технологічна історія інфопростору, який просто накачує людей і перетворює їх на агресивний організм. Не позитивно агресивний, коли ти просто не хаваєш щось, коли ти не терпила. Дуже багато, дуже багато мого контенту було спрямовано на те, щоб ми не терпіли, щоб ми говорили, щоб ми були чесними з собою, щоб ми висловлювали свою думку. Дуже багато мого контенту було спрямовано на позитивну агресію, і я вважаю її правильною. Але те, що відбувається зараз, і те, що відбувається зі мною, я це говорю, тому що це відбувається зі мною. Я заходжу в соцмережі, мені достатньо три хвилини. І я вже па, пу, па! І я виходжу. Я розумію, що зі мною це робить от просто потік гавніща. Потік гавніща.
Це в українському просторі вкидається ось такий дискурс, ось той, котрий і називається каналізацією агресії, і це також технологія, панове. Це також технологія, яка, ну, в кожному суспільстві дрімає десь латентний вірус агресії. В суспільстві, котре само є об'єктом іноземної агресії, само зрозуміло, цей рівень підвищений.
І ось, непомітно, хаміль-хаміль, е, значить, тільки слухаючи телевізійні новини, з яких регулярно, так один раз, от знаєте, вімкнути і послухати. Убили, зґвалтували, зарізали, з'їв брата, два алкоголіки згоріли, пере, перевернувся тролейбус, і навіть, і навіть десь там, значить, в, як, навіть якщо в Тайвані, то там теж перевернувся тролейбус, страшна стихія знищила і так далі, і так далі. І ось в цьому всьому от російська технологія, яка називається «Как страшно жить». Людина, котра приходить увечері після роботи, чи котра вдень на робо- на роботі має ввімкненим просто от фоном ось все це роздряпування невдоволення і вселяння почуття дискомфорту. І далі питання каналізувати ось це невдоволення, каналізувати цю ненависть і агресію і розвернути її куди
Куди? Куди? В той момент, в тому історичному моменті, було розвернення в певному, в певному напрямку. Зараз я бачу, що розвернення відбувається. Розвернення відбувається навіть там, де ти цього не очікуєш. З тими людьми, з якими ти цього не хочеш робити. Просто тому, що тебе накачують. Просто тому, що це як, я не знаю, як експеримент в цьому механічному апельсині, коли те садять, отак от, і ти такий, це все дивишся. Да? Я знаю, ви знаєте цей кадр в механічному апельсині. Навіть якщо ви не бачили фільм, то ви знаєте про цей кадр. І у мене, ви знаєте, от у мене відчуття, що я в цьому фільмі дуже давно. І, ну, реально.
Мені весь час сигналило от якимись цими, значить, катастрофами, візіями катастроф, візіями от якихось, значить, цих самих третіх, четвертих, п'ятих ангелів і так далі, і так далі.
Угу.
От і на якомусь етапі я собі сказала, ну, годі, тобто треба припинити верещати. Верещати є сенс тоді, коли ще ніхто нічого не підозрює. Тоді, коли більшість, значить, дезорієнтована, збита з плигу і, і перелякана вже просто-напросто, тоді якраз от є сенс, тоді вже все, тоді час Касандри минув. Мені значно цікавіше, знаєте, що робить Касандра тоді, коли, коли, коли ахейці вже ввійшли в Трою, вилізли з троянського коня, і коли вони палять троянські вулиці, так, і коли пізно говорити «я ж казала», бо це дуже погана позиція, знаєте, от вона дуже дратує, оцей, оцей «я ж казавр», нас багато зараз яшказаврів розвелося, от які люблять згадувати, що вони там попереджали і так далі, і так далі.
Угу. Угу. Угу.
От, пізно. Пізно, тому що треба думати про майбутнє, треба думати зараз про структурування. Знаєте, от є час збирати каміння, час розкидати каміння. Час розкидати каміння скінчився. Час збирати каміння і будувати з нього прихисток собі на майбутнє, бо ось ті самі тектонічні часи.
Треба прихисток, дійсно, погоджуюсь. Час розкидати каміння зупинився. Нам треба робити дещо інше. І знову ж таки, тут, наприклад, комент є з приводу, а, ем, з приводу того, щоб не читати новини, якщо ти там все погано, не читай новини. Питання не в тому, що не читай новини. Я читаю новини, я слідкую за тим, що відбувається. Я просто читаю новини на ресурсах, які не кричать, які не верещать, які на те не вивалюють це як піздець, все пропало. Але YouTube виглядає таким чином, що там дохіра експертів, які пиздять декілька років підряд, протилежні речі, повторюючи, говорячи один текст сьогодні, інший завтра, післязавтра щось третє. Ніхто це не звіряє, люди просто слухають і слухають, і вони вже звикли до цієї жвачки. І це все подається супер якимись сенсаційними заголовками. Сказав, повідомив, Путін срет, ядерна бомба і так далі. От ця вся історія. Це все не про інформування, це все про створення інформаційного піздеця. Просто інформаційного пиздецю. І цей інформаційний пиздець несеться. І я вам просто покажу приклад. Приклад просто покажу.
Перш за все, ну, це ще нічого не значить. Насправді, серце воно відчуває це дуже і дуже болісно. І навіть зараз мені, ну, скажімо так, чесно, не хотілося б згадувати.
Це просто запис екрану. Сторінка з тридцятьма двома лайками на той момент, коли я робила цей запис. А, ну от, типу, тисяча лайків, як ви бачите, якісь поширення, люди там щось пишуть, Валерій Залужний, ми з вами. І це зараз ви подивитеся правдиве інтерв'ю, очевидно, що це херня, штучний інтелект, і це, і це все одно розганяється. І це розганяється величезними масштабами. І це дивляться якісь пенсіонерки, які роблять висновок з того, що відбувається. Тощо, тощо, тощо. Я так зневажила, сказала про пенсіонерки, але я насправді подумала про старше покоління просто, яке далі десь в магазині між собою розмовляє і породжує цей психоз, психоз, психоз. Я розумію, що, можливо, вам здається, що пенсіонерки не сидять у Фейсбуку. Ще як сидять, ще як сидять. Я прекрасно знаю таких людей, які от на таке можуть дуже сильно повестися. Тому що, тому що ним просто, як макаки лайном, закидують все.
Ну, звичайно, клікати, шукати це, це, це відео немає сенсу, воно, здається, вже видалено, але такі аккаунти створюються постійно, такі заманухи. Підіть, напишіть на Телеграм, в Телеграмі скиньте свою карточку, напишіть свій пін-код до цієї карточки, і ми вам вишлемо а, додому а, флешку з правдивим інтерв'ю Валерія Залужного, тощо, тощо, тощо. Який капець.